І там, де точність завжди вважалася взірцем, нині панує хаос. Безпрецедентний, найбільший в історії Німеччини страйк машиністів буквально паралізував країну. Від сьогодні аж до ночі понеділка курсуватиме лише третина залізничних потягів, але машиністи в них суцільні штрейкбрехери. За що воюють залізничники і в що пасажирам виліться їхня війна з роботодавцем, з'ясовувала Яна Слісарчук.
Ніхто нікуди не їде. Від сьогодні й до кінця тижня стоять тепер не лише вантажні, а й пасажирські потяги. Навіть заздалегідь попереджені німці, звичні до розкладу передбачуваного до хвилини, не можуть дати собі ради.
Я дивилась всю інформацію в інтернеті, але до ранку геть усе змінилося. А я запізнююсь на конгрес до Мюнхена.
Тромби на дорогах розтягуються на десятки кілометрів. Тисячі німців вимушені брати вихідні. Доїхати на роботу вони не можуть. Усе тому, що машиністи бажають працювати 37 годин на тиждень замість 39 і отримувати на 6% більше грошей.
У мене таке враження, що всю Німеччину взяли в заручники за ці 6% зарплатні. Мене це так дратує.
На вихідних Німеччина святкує 25 років від дня падіння Берлінської стіни. Отже, графік страйку обраний не випадково. Усе, аби змусити залізничну компанію до швидкого і конструктивного діалогу.
Wir haben viel Verständnis dafür.
Ми розуміємо, як це важко для подорожніх, але ми просимо розуміння.
Wir wissen, dass das für Reisende schwierig ist. Aber wir bitten immer darum, Verständnis zu haben, dass unsere Kollegen das 365 Tage im Jahr schwierig haben und hier mit einem Arbeitgeber kämpfen, der 40 Milliarden Euro Umsatz macht und es sich nicht wert.
365 днів на рік ми працюємо в дуже складних умовах. Ми б'ємося з роботодавцем, який заробляє на нас 40 мільярдів щороку, але не хоче говорити з працівниками про поліпшення умов.
Але поки що, крім обурення простих німців, страйкарі не домоглися нічого. Залізничний концерн Deutsche Bahn подав на них до суду з вимогою негайно припинити страйк. Рішення обіцяють ухвалити до завтра. Яна Сарчук, Спецкор, 2+2.